And I just want to say thank you for making it happen. Thank you.
Панове, нічого незвичного. Це просто мільярдер Ілон Маск вказує шлях ракеті Starship від стартового майданчика і до червоного Марса. І ці люди щось розповідали нам про полк Азов і їхній нацизм. Money Talks. Це тепер, мабуть, у Маска таке нове вітання. Такі часи, такий настрій, панове, на інавгурації Дональда Трампа. Власник Facebook Марк Цукерберг ось зустрів власника Amazon Джефа Безоса і його дружину, телеведучу Лорен Санчес. І несвідомо закосплеїв. А взагалі-то Ілон Маск себе добре почував і після інавгурації, і до інавгурації. Якщо подивитися на його впевнені рухи очима, то є підозра, чому так могло статися. Ну і поки Маск зігує, Трамп обіцяє вигнати мігрантів, пан Цукер доводить, що він не рептилоїд і дуже цікавиться жінками. В Україні теж тривала підготовка до свята. На Банковій почали з того, що варто було зробити ще ого-го багато років тому, а саме накласти санкції на прокремлівське кодло колаборантів в Україні.
Бойко, Шуфрич, Крюкова, Мураєв. Всім відомо, що ці господа смоктали росіянського прутня довгі роки. І сьогодні ми залишили їх без державних нагород та активів. Ну, а якщо вони почнуть в***уватись, то й на товсту пляшку обов'язково посадимо. Я хочу особисто вибачитись перед громадянами України за затримку з цим рішенням. Слава Україні!
Може, це вітер аномалії із Вашингтона так вплинув? Шкода, що не на все. Бо, наприклад, в перелік заслужених п***сів чомусь не потрапив ведучий мураєвського телеканалу "НАШ" Назар Діордіца, той, який чомусь соромиться свого справжнього імені і називає себе Макс Назаров. Наверноє, болєє по-русски звучить. Тому якось авторитетніше для Назара. Чи то для Макса. Але з іншого боку, заслуженому пропагандону і без санкцій зараз буде егегей. До нього особисто завітала служба Божа і повідомила про підозру у запереченні збройної агресії Росії. Хоча, які тут вже підозри? Начальнику Діордіца Назарова все так прямим текстом і написано. Мабуть, варто йому хутко перейменувати свій телеграм-канал із «Наглий» на ахуєвший. Але не в сенсі мені все можна, а швидше: пацани, как же так? Я ж свой. Я в третьем сезоне «Слуга народа» играл. Вы чё, забыли все или чё вообще?
Shell і British Petroleum розробляють нові родовища в Івано-Франківській області. Ікея відкриває нові виробництва на Рівненщині.
А поки Назаров готується дізнатися про обіднє меню в Лук'янівському СІЗО, його колишній шеф Євгеній Мураєв вирішив нагадати про себе. Друзі, ну а я нагадаю, що він вже півтора роки як підозрюваний у державній зраді. І саме його Кремль хотів поставити псевдокерівником України у випадку захоплення Києва за 3 дні. І це не новина з «Комсомольської правди». Про це ще до великого вторгнення цілком офіційно повідомляла британська розвідка.
Привет.
Здравствуйте, Евгений Владимирович. Очень рад вас видеть.
Привет, привет.
3 года. 3 года не виделись.
Ты вооружен и опасен, да?
Конечно, подготовились.
Рад тебя видеть, Саш. Заходи, прохладно.
Що це за довб, Яніно? Запитаєте мене, шляхто ви. Я відповім. Та його знає шляхто. Чесно, не одразу згадала, але цей хлопчик-горобчик, який бере інтерв'ю у Мураєва і підписується як політолог, це Олександр Лазарєв. Ще один, до речі, утікач за кордон і підозрюваний у державній зраді.
Ну что, как дела?
Как? У меня все хорошо, как ваш?
Ну, обсуждать, наверное, мои дела, когда вокруг столько трагедий, кто-то погиб, у кого-то погибли близкие, кто-то все потерял, кого-то как скот отлавливают и отправляют на убой, наверное, как-то не вовремя.
Ну да.
Щоб було краще зрозуміло, одразу контекст. Зустріч втікачів-зрадників відбувається у Китаї. Чого? Ну, бо так можна, напевно.
Ты надолго?
Только к вам и сразу обратно, так что очень благодарен, что согласились.
Тебе упорство не занимать. Слушай, здесь есть пара неплохих кафе, вы завтракали?
Не завтракали, Евгений Владимирович? Ну, давайте сначала сделаем интервью, столько летели ради этого, а потом, если у вас уже будет время, то поужинаем.
Ех, оце уровень гри. Просто якийсь погорілий театр гуся хрустального.
Саш, у меня хороших новостей нет, а настроение портить людям как-то бы не особо хотелось. Но давай пойдем.
Но вы постарайтесь аккуратно, да, то есть <laughs> я ничего вырезать не буду, все останется, как скажете.
Как скажете, оце ключове до слова. Бо наступні 2 години у відео говорити буде виключно Мураєв.
Угощайся.
Вкусно.
А теперь выливай. Чай заваривается несколько раз, наверное, до 7. И от второго до пятого считается самый вкусный.
Одразу видно гарного господарника. Цитуючи класиків українського анекдоту, я понимаю, чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
В самолете летели пассажиры, да, и один из пассажиров с Украины достал бутерброд с салом и чесноком, и запах пошел по всему самолету. Да.
И к нему подошел парень темнокожий, африканец.
Люди, которые нам помогли, многим рисковали. Они знали, какие планы планировались, да, какие даны были команды по мне и близким, что получат те, кто сдаст или найдет, и что будет с теми, кто будет мне помогать.
Мне <laughs> так же, как и вам, вспоминать об этом не сильно хочется, а тем более говорить.
Ну, тоже.
Но я хочу вам сказать огромное спасибо за то, что помогли выбраться. И мне помогли, и многим другим, моим знакомым и людям.
А це, панове, Мураєв розповідає, як в 2022-му за дивних дуже обставин з'їбався з України. Ну а потім допоміг це зробити своєму корішу по театральній групі Олександрову. Але ж коли ти не вважаєш свою країну справжньою, то й тікати, мабуть, окей.
Я родился в 1976 году в Харьковской области, но только не в Украине, а в УССР, которая была лишь частью, республикой по-настоящему великой страны, которой я гордился. Я родился в стране, которую уважал и боялся весь мир, и без которой на планете ничего не решалось. Моя родина – СССР. Поэтому мне смешно, когда современные швондеры шьют измену родине. Невозможно изменить той, которой уже нет, которая умерла, которую предали, уничтожили и растянули на куски манкурты.
Совєтський Союз розвалився ще до того, як Мураєву дозволили продавати портвейн в магазині, але він все одно страждає. Нічого, за годину дядя Женя забуде, що в нього немає батьківщини, і почне розповідати про ностальгію за Україною.
Саша, мой прямой интерес состоит в том, чтобы страна, которую я искренне люблю, жила и процветала. И я прилагаю к этому определенные усилия.
Головне зусилля, як ми бачимо, це якомога частіше згадувати про не таких мешканців західної частини України – радикалів, бандерівців і все таке. Таким чином, дружба народів крепчає.
Галичина – это не эталон украинства, а совершенно отдельный народ, жить которому в одних границах с нормальными людьми нужно по правилам общежития. Что больше не получится качать тему войны, старых обид и лезть ко всем без мыла в разные отверстия со своей УПА и с расово верным Рождеством. И что помимо их польско-венгерского суржика есть еще и настоящий украинский язык.
Про галичан Мураєв ще не раз згадає, наприклад, коли буде обурюватися через арешт екс-власника Мотор Січі Богуслаєва, ще одного зрадника, до речі, із мого рідного Запоріжжя, який торгував з Росією під час Великої війни. Але про це наш китайський агент щось трохи підзабув. Точніше, зробив вигляд, що підзабув.
Без приговора сидит уже почти 2 года в СИЗО. Пару месяцев назад перенес клиническую смерть, остановилось сердце. Его еле откачали. Он, конечно же, преступник. У него с 2000 года появилось и российское гражданство тоже. То, что у половины галичан есть вторые паспорта Венгрии, Румынии и Польши, это другое. Это понимать надо.
Звісно, у Мураєва є і військово-політичний прогноз шляху.
Куди ж без нього?
А если Трамп пойдет все-таки на условия Путина, война закончится?
Саша, я бы сказал не если, а когда. Это неизбежно случится. Ослабление России невыгодно Штатам стратегически.
Але що ж вигідно Сполученим Штатам Америки? Ага, вигідно, щоб Росія та Україна не об'єдналися. Десь ми вже таке чули, правда?
Бывший глава МИД Кулеба на днях четко объяснил, в чем состоит главная победа. А главная победа для них – это то, что украинцы впервые едины в своем отношении к России. Надо понимать, что это говорят только губы Кулебы, а шевелит ими рука американская, знаешь, вставленная в известное место. Представляешь, какое для них это достижение? Ведь украинцы и русские вместе почти 800 лет воевали против Запада.
Хотілося б вислати Євгенію Мураєву кілька підручників з історії, але це не через тупість, це свідомо і за великі гроші.
Китай сейчас единственная в мире страна, у которой есть технологии и деньги на восстановление Украины.
І це, до слова, про гроші. Але під час цього криво написаного двогодинного монологу, який Мураєв без паліва читає із суфлеру, є місце, панове, для жартів в кращих традиціях КВН.
China State Construction, Hikvision, Dahua Technology, а также Alibaba Group и другие.
Как вы сказали, технологи.
Саша, в Китае Dahua технологии, <laughs> понимаешь? Саш, посмеялись, хватит, тема была серьезная.
Але, звісно, все не так просто. Далі Мураєв видасть свою головну фобію. Він дуже боїться, що його дім перетвориться у далекобійний дрон.
Хотел быть полезным своей стране, но у меня сначала отняли право выбора, отняли и страну. Отняли мой дом, и я не о здании. Мой дом, который по чьей-то воле должен превратиться в дрон камикадзе и самоубийца об соседа, с которым жили в мире мои предки много веков подряд.
Діди воювали, дрони літали. Слухати все це, панове, складно, але ключове Євгеній приготував на сам кінець.
Я никогда не хотел, чтобы меня усыновили или взяли на содержание чужие для меня люди в европейской семье. Тем более двух пап трансгендеров. В этом заключается моя главная вина.
Ой ні, це Мураєв про власні психостатеві проблеми, а я про інше ключове.
Солдаты, офицеры и генералы ВСУ, сейчас вы главный источник власти в стране. В ваших руках оружие, а значит, сила, способная что-то изменить. И эту силу вы можете использовать правильно.
Оце 2 години мурижити глядачів, щоб потім закликати до насильницького повалення влади. От щось в Кремлі стало недопрацьовувати. Але ботоферма працює справно. За кілька днів накрутили понад 1,5 мільйони переглядів. І коментарі як під копірку. Какой умный, ответственный политик. Нюанс лише в тому, що канал Мураєва в Україні заблокований. То, може, це пірмічі чи омічі хочуть собі нового президента? То хай п***ує. Нам такого добра не шкода.
Прости за эмоциональность, но просто дальше уже с этим жить невозможно.
Нам теж невозможно жити разом з таким каліброваним скотом, як ти, Мураєв, і як його посіпаки. Тому дуже сподіваюся, що нові санкції і візити СБУ лише продовжаться. Ну і поки в США все палає, Мураєв чвякає, хуякає при чайній церемонії, а Назаров Діордіца шукає новий халат для візитів в СБУ, десь непомітно виповз американський подкастер Лекс Фрідман. Ну, той, що, пам'ятаєте, брав кількогодинне інтерв'ю із Зеленським, дуже хотів російською мовою його писати, не вийшло, тепер Фрідман сумує. Каже, поговорити поговорили, але обіжать Владимира Путіна Зеленському було не варто.
Я дав президенту всі шанси продемонструвати готовність до переговорів, знаючи, що і Трамп, і Путін прислухаються до цієї розмови.
I gave the president every single chance to signal willingness to negotiate, knowing that both Trump and Putin will listen to this conversation.
Я не думаю, що він скористався цим шансом і натомість вирішив говорити дуже грубі слова на адресу Владіміра Путіна.
I don't think he took it, and instead chose to speak very crude words towards Vladimir Putin.
Це цілком зрозуміло, але не є безпосередньо продуктивним для переговорів в той момент, коли у нього є історична можливість досягти миру.
This is fully understandable, but not directly productive to negotiation during a historic opportunity for peace.
Грубі, але при цьому потужні слова неповаги можуть зашкодити переговорам.
Crude words of disrespect, while powerful, may harm negotiations.
Ах, яке ж ти лицемірне падло. Що тут можна сказати про страхи Фрідмана? Лише нагадати про стислий зміст інтерв'ю словами Зеленського.
Хуйня, вибачте. Думаю, в обіймах. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?
Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал «Вечір». Якщо ви ще не підписані, ми палимо вату і розтлумачуємо, що відбувається в країні і далеко за її межами, але тільки те, що впливає на життя нас з вами. Дякую за довіру. Ставайте спонсором нашого каналу і зможете отримувати відео раніше за всіх. Ну і ставайте патронами. Патрон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Слава Україні! Слава силам оборони! Подивіться інші відео на каналі «Вечір» і будьте з нами регулярно. До зустрічі, друзі. Па-па!